Так, ми зараз знаходимося в приймальні Кременецького районного суду. От інформаційний стенд. Оце судді. Сьогодні буде справа в Ігоря Анатолійовича Коротича. Це слідчий суддя, суддя-спікер. От тут ще висить прапор від бійців. Тут цікавий є е, надпис. Зараз я його знайду. От пані Галині від розвідників вітання. Тобто пан, пані Галина — це в нас Галина Степанівна Белосевич, головуюча, голова суду, дуже хороша людина і суддя, і її цінять навіть працівники. От ще тут в приміщенні Кременецького суду історична довідка про цю будівлю, так вона була, тут от про неї написано, може хто почитати. І тут ще що цікавий момент є, молитва судді до Бога. Тобто не дуже багато суддів в Україні є, я думаю, в яких висить молитва судді до Бога, де судді визнають, що є Бог і що до нього можна молитися. І висить офіційно в приймальні така молитва. Ось її текст, може хтось прочитати. Тут в кінці є фраза цікава, я її прочитаю. І нарешті, коли настане день, і я умру, і як підсудний повинен буду, буду з'явитися перед твоїм найвищим ликом для останнього суду. Подивись на мене зі співчуттям, вимов Боже свій вирок. Суди мене як Бог, я судив як людина. Отака от молитва суддів до Бога. І хочу ще що звернути. От дивіться, Коротич Ігор Анатолійович, його розписано графік е, судді е, справ. І в нас сьогодні шосте грудня. І от дивіться на десяту годину. Це і відкрито на сайті ця інформація. От, оце номер справи. Позивач. Так, я шукаю, де вона. Ага, ось так, ось цей номер справи. Ось, ось він. От, і обвинувачена людина Сергій Петрович Рачок. Тобто визнають правосуб'єктність людини. От сьогодні має бути, це кримінальне судочинство, сьогодні має бути останнє засідання, має бути закриватися ця справа. Так, надіємося.